Прийшов з Кецією працювати на unit. І тут така картина. Розклалася маленьке собі. А зразу видно, людина до роботи. Ось пише hair.
Вот.
А що це?
Це для волосся, мабуть, щось. Зараз якийсь, може, фен, шмон. Що це таке?
Якісь коробки?
Ігор, а ну відкрий.
Ага.
Хуй там, да.
Але зато є насадки.
Чекай.
Що це? А ну, я хочу поняти, що тут є телек. Є. Це Speedball, Screen Printing. Коротше, це, напевно, людина займалася принтами на.
Дивися, які гарні.
Да, це принтер для футболок, зая. Оце диви новеньке.
Ну, що таке хуйня?
Вот, Screen Printing King. Да, це вони, коротше, на.
Угу.
Так, тут ще попали конверси. Восьмий розмір, 39-й, це на маму.
Не хватить місця.
Да, це все бумага. Це, коротше, все для принтера, зая.
Я хочу. Ага, все.
Це.
Тут все бумага теж, да?
Не знаю. Ну так, одне подивимося. А, це кружки. Коротше, дивися, у них був бізнес, бачиш? Вони печатали на кружках, на цих футболках.
Кружки. Все, що хочеш.
Да.
Та це може таке.
Да, ну, благодаря тому, що тут є обладнання, ми можемо зайнятися просто бізнесом самі, да.
Ну, так може на.